Всім вітання! Знаходимося в саду. Як зазвичай, вже період збору сорту Гала. Це середина серпня місяця 2024 року. І на даному саду ми проводили внесення тіосульфату кальцію на одній з ділянок і так само на даному сорту, для того, щоб порівняти показники, на які впливає кальцій. Насамперед це на щільність, звичайно, на лежкість, транспортування. Але зараз ми будемо тестити щільність плодів з тіосульфатом кальцію і без. Якраз по 50-й ряд ми застосовували даний препарат. Відберемо пару яблук з нижньої частини крони, з верхньої на ділянці, де не вносилося, і так само плоди на ділянці, де вносився тіосульфат кальцію. І далі продемонструємо відео, як ми це робимо і чи різняться показники. Вперед! Це достатньо. Тепер йдемо на ряд, де не вносився кальцій. Вносився інший препарат. Так, спеціально відступили декілька рядів від контролю, для того, щоб не було попадання. І тут вносився нітратний кальцій, тобто кальцій із азотом. Ну, давайте ще знизу. Пішли роботи. Показує щільність плодів. Виставляємо і поїхали нарізати плоди. Тут, де вносилось 10,5, 9,5, а ні, теж 10,5. 10. 10,5. Нагадаю, що це сорт Гала. 9. 9,5.
10,5. 10, майже під 11. І останнє. 10,5. 10,5. На одному тільки плоді було щільність менше десятки. Так, і там, де не вносили кальцій. Тут щось взагалі мало. 9. 9,2. Ну, це тяжко. 9,8. 10,2. 9,5. 9,5. 10. І останнє. 9. 9. 9,2 навіть. І так, підрахунок буде внизу, яка середня щільність вийшла, наскільки відрізняється з внесенням кальцію і без внесення тіосульфату кальцію. Я думаю, це суттєво. Орієнтовно це десь 0,5 показника пенетрометра одиниці, тому супер. Ми раді, що є така можливість самому побачити і продемонструвати вам. Будемо слідкувати за наступними сортами. Всім гарних врожаїв!